Всім привіт-привіт, дівчата! Сьогодні ми з вами зробимо тренування пілатесу на сідниці, щоб добре включити м'язи, прям відчути їх. Ми зробимо на одну і на другу ногу, а ви потім повторюйте, будь ласка, можливо, два, три, а хто і чотири підходи, якщо у вас є час, сили та бажання. Стаємо на чотири точки опори, робимо глибокий вдих і на видихи підкручуємо таз, зберігаємо рівну спину, і тут у нас рівна рука, плече, зап'ястя, стегно, коліно. Встали, піднімаємо наверх ногу і робимо коло, закриваємо видих. Вдих, видих. Починаємо з того, що ми розігріваємо наші суставчики, кульшові суглоби. Видих, видих, видих. Все робимо повільно, видихаємо через рот і в зворотньому напрямку. Відкрить, закрить, відкрить, закрить, носок натягнутий. І ще. Останній раз. Опускаємося на предпліччя і починаємо п'яткою штовхати наверх видих. Видих обов'язково робите вниз живота. Це тренування не складне, воно підійде навіть новачкам, але воно дуже-дуже ефективне, якщо, звичайно, його робити не раз в півроку. Дихаємо і залишили пружинкою наверх. Живіт підтягнутий, не прогинаємося в плечах. Опустили. І ще трошки пружинки. Опустили. Опустили. Два, один. Опустили ще. Три, два, один. Опустили. Продовжуємо. Пам, пам, пам.
Опустили. Уже відчувається <laughs> в сідницях, вже відчувається таке тепло. М'язи включилися в роботу, відчули м'язи. І ще трошечки, дівчата. Три, два, один. Опустили. Три, два, один. Опустили. Відчувайте. Зафіксували, натягнули носок і відкриваємо. Пам. Пам. Видих. Видих. Не провалюйтеся вниз, виштовхнулися. Тримаємо ногу, також не опускаємо. Тримаємо натягнута нога. Видих. Видих. І ще. Видих, дихаємо. Натягнута нога гарна. Пам. Пам. І тепер згинаємо. І в діагональ розслабились. Пам. І в діагональ за ліве коліно потягнулися. Вирівнять. Зігнуть за коліно. Вирівнять. Ще. Завтра відчуєте свої сідниці дуже добре. Можна ускладнювати це тренування, якщо ви а, надінете собі на ноги утяжелителі. І останній раз видих. Звідси опустили носок вниз і починаємо палець в пол, п'ятка наверх, в пол, наверх. Якщо у вас дуже сильно заморюються руки, робіть одною рукою упору на рівну. І ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. І тепер ми з вами перевертаємося на бік. Працююча нога, яка у нас працювала, вона зверху. Не завалююся на плече, виштовхнули себе тут, видих, підняли, одне стегно дивиться в стелю, друге в пол. І ми з вами трошки підтягнули коліно і відкриваємо в сторону коліно. Відкриваємо в сторону назад, видих. Обов'язково тримайте. Якщо важко, тоді, якщо у вас прогинається корпус, тоді лягайте просто на підлогу. Тут е, також можна все це ускладнити, якщо ви вже більш <laughs> профі, да, хочеться вам більшої нагрузки, можна одягати резинку над колінами і розтягувати все це діло колінами. Ой, з резинкою. І додаємо зараз вирівнювання ноги, відкрили, вперед, пам, закрить, відкрить, вперед, носочок натягнутий, закрить. Ще вдих, видих, вдих, видих. Давайте тільки не лінуйтеся на повну силу. Ви повинні відкривати стільки, скільки ви можете. Не просто десь там болтається ваша нога, а вона працює, натягнута. Пам, пам, піднять, вирівнять. І тепер п'яткою назад, носком вперед. П'ятка назад, носок вперед. І ще. Видих. Вдих. Видих. Молодці, ще вдих. Видих. Вдих. Видих. Працюють ноги, працюють сідниці, працює кор, глибокі м'язи тіла. І ще трошечки. Максимально п'яткою назад. І тепер через верх вперед. Назад малюємо таке напівколо і вперед. Знаю, що вже може бути дуже складно, але тримайтеся, тримайтеся. Я знаю, що ви можете. І ще вдих. І видих. Назад п'яткою вдих. І вперед. Видих. Малюємо на півколо вдих. При цьому таз назад не завалюйте, тримайте все рівнесенько, гарнесенько. Вдих, видих. Залишили рівну ногу і робимо з вами пам. До паралелі з полом довели і наверх. До паралелі з полом довели і наверх. Хоп. Носочком вперед на себе. Натягнули на себе. Натягнули на себе. Натягнули на себе. І ще три.
Сильна нога. Два. Один. Залишили звідси. Завернули коліно. Розкрили назад. Завернули. Через повне розкриття. Повне розкриття <laughs> звучить якось. І назад. Вперед. І назад. Дуже класно пропрацьовуються кульшові суглоби, мобільність кульшових суглобів. І ще вдих, видих, п'яткою назад. Натягнули носочок, вдих, розвернули, видих, видих, видих. Останній раз і міняємо сторону. Міняємо сторону, піднялись, ногу, точніше. Міняємо ногу і зараз ми працюємо з вами з лівою ногою. Або ж якщо ви працювали вже з лівою, зараз працюємо з правою. І відкриваємо в сторону. Видих, закрили. Видих. Видих. Ще. Останній раз. І в зворотньому напрямку. Наверх, через сторону закрити. Наверх, через сторону закрити. Видих вниз живота. Видих. Не прогинаємо поперек. І опускаємося з вами на лікті, піднімаємо, штовхаємо п'яткою наверх, закрити. Видих. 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 І ще. Ще. Видих. Дихаємо. Видих.
Відчуваєте вже таке тепло, активацію сідниць. Клас. І ще трошечки. Видих. І пам. Зафіксували. Тримаємо. І три пружинки наверх. Три, два, один. Опустили. Три, два, один. Опустили. Опустили. Вниз живота, видих. Кожен раз живіт підтягуємо. Останній раз. І опускаємося, трошки відштовхуємося від рук і в діагональ видих. І вирівняли. Вдих, потягнулись і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Шия — продовження вашого позвоночнику, вашого хребта, вибачте. Дуже важко, коли всі е, свої курси, всі навчання, абсолютно анатомію, все проходив на російській мові. І зараз деякі слова дуже важко відразу відновити в своїй голові і перевести. І починаємо з вами носком вниз, нога, наверх, вниз, наверх, вниз. Я, правда, захоплююсь людьми, які дуже швидко і легко перейшли на українську мову, розмовляють взагалі без запинок, і все це їм дається легко. Насправді, коли ти вчиш анатомію, повторюся, на російській мові потім дуже важко. Потягнулися і розворот на сторону. Давайте відразу ми, для того, щоб були більш розслаблені, ми просто ляжемо, зігнули коліна, п'ятки під себе і відкриваємо пам. При цьому стегно у нас не уходить назад, видих.
Зверніть увагу, ми відкриваємо коліно і закриваємо спочатку йде коліно і закрили. Вдих, видих, ще два. Останній. І тепер нога вперед, закрила. Відкрить, вперед, закрить, пам. Тут також у нас працює сідниця. Якщо ви будете прикладати зусилля для того, щоб підняти коліно, а не просто болтати ногою в воздухі. Натягнута ножка, вона у вас прям може труситись, <laughs> коли ви її ведете назад вперед. Останній раз. І тепер з вами п'яточкою назад, носочком вперед, паралельно полу нога. Видих вниз живота. Кожен ваш правильний видих, він пропрацьовує глибокі м'язи живота і дає нам рельєф, розумієте, не одними вправами скручування, підйому ноги і так далі. Найбільше а, влияє саме дихання. І починаємо малювати полу півкола. При цьому постійно залишаємо таз дивитися догори. Що я маю на увазі? Коли нога йде назад, не завалюйте таз назад. Коли нога йде вперед, не завалюйте таз вперед. Наша кісточка в одному положенні. Ще вдих і видих. Вдих і видих. І ще вдих. Видих. Залишили ззаді. І тепер підтягуємо коліно, вдих і назад видих. Вдих і назад видих. Вдих, видих.
Намагайтесь отримати від цих вправ прям задоволення. По суті, то ми з вами лежимо, а м'язи працюють. Видих, штовхнули п'яткою назад, зафіксували, відчули прям добренько сідничку і починаємо піднімати вверх, вниз. Видих, видих, до паралелі з полом, до паралелі з полом, видих, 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 видих. І ще три, два, один. Супер. А. Сідаємо з вами на попу, на сідаличні бугри. Підтягуємо до себе право, обов'язково треба потягнутися, підтягнули до себе праву п'ятку і тягнемося вниз на видих, видих. Якщо ви не достаєте до пальців, прямо так. І наступна вправа. Згинаємо ліву ногу, праву ставимо на коліно і штовхаємо таз до п'ятки. Відриваємо від підлоги і штовхаємо вперед. Видих, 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 зафіксувались, розслабили таз, прям відчуйте, як тянеться класно. Розслабте всі, знайдіть зажими, які у вас є. І видихайте туди. І міняємо. Зробили глибокий вдих і видих. Потягнулися. Поклали ліву п'ятку на праве коліно і штовхаємо таз вперед. Видих. Вдих. Видих. От прям таз у вас повинен йти по полу, єлі-єлі касаючись до нього. Видих. Не сильно піднімайте. Видих і зафіксувались, розслабились. Відчуєте цей кайф. Вдих і видих.
І ще два вдих. Видих. Останній раз вдих. І видих. Зібрали дві ноги, дві стопи. Робимо глибокий вдих і видих. Робимо такий м'якенький нахил вперед. Чересчур сильно не треба, будь ласка. Плечі опущені. Є, звідси робимо глибокий вдих. І на видихі опустилися вниз, округлили спину, потягнулися, зняли напругу. І на цьому наш сьогоднішній пілатес підійшов до кінця. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові тренування. Я поки ще на ютубі новачок, тому, можливо, мої відео не такі вилизані, як інші, але головне, щоб вони приносили вам результат. Я бажаю вам всім гарного дня. Не забудьте поставити мені лайк і написати в коментарях, як вам відчулося сьогоднішнє тренування. Дякую!